Комедійні фільми – це завжди гарний спосіб розслабитися, весело провести час та відпочити після важкого робочого дня. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Час для себе. Головний герой – батько сімейства, який вже багато років займається домогосподарством та вихованням дітей. Коли життя чоловіка перетворюється на справжню рутину, його дружина вирішує поїхати разом з дітьми на тиждень, щоб дати змогу відпочити головному герою. Коли через 3 дні йому стає занадто нудно без родини, він приймає запрошення на день народження свого давнього друга, з яким проведе незабутні шалені вихідні. Нестримне весілля. Комедійний бойовик, у центрі сюжету якого опиняється пара закоханих. Том та Дарсі вирушають на приватний острів на свою весільну церемонію. Згодом відпочинок у компанії сім'ї та друзів починає переростати у велику напругу. Батьки дівчини постійно сваряться. Мати Тома занадто переймається за свого сина, а приїзд колишнього хлопця Дарсі викликає сварку між нареченими. Але справжнім потрясінням стає поява озброєних піратів, які беруть майже всіх у заручники. Закоханій парі вдалося уникнути полону, і тепер їм доведеться шукати спосіб для вирішення цього складного питання. «Сім жінок і вбивство». Комедійний детектив, який є ремейком фільму 2002 року «Вісім жінок». Напередодні Різдва у великому котеджі сім жінок і господар будинку збираються разом. Але незабаром чоловіка знаходять мертвим. Телефонні дроти виявляються перерізаними, а ворота замкнуті. І тепер жінкам залишається самостійно провести розслідування, в якому, як виявиться, у кожної з них був свій мотив для вбивства. Фільм не затягнутий, дуже легкий та досить іронічний. Випускний рік. Події фільму розпочинаються у 2002 році. Головна героїня – дівчина-підліток Стефані. Вона навчається у випускному класі, очолює групу черлідерш та мріє стати королевою школи. Під час спортивного змагання вона падає і на 20 років потрапляє у кому. Прокинувшись у 2022 році, вона розуміє, що їй вже 37. Але що робити героїні, яка таки залишилася підлітком, але тепер у дорослому тілі? Стефані вирішує знову повернутися до школи, де збирається здійснити усі свої мрії. Ось тільки за 20 років все сильно змінилось. Фільм нагадує американську комедію 2000-х років, але з додаванням у сюжет сучасних тем.
Людина з Торонто. Тедді Джексон – фітнес-тренер, якого звільняють з роботи з місцевого спортзалу. Щоб не засмучувати дружину напередодні дня народження, він робить їй подарунок, орендуючи тихий будинок за містом. Але помилково потрапляє не в той дім, де його приймають за холоднокровного вбивцю, який спеціалізується на допитах людей. Незабаром до будинку вторгаються агенти ФБР, які переконують Тедді залишитися у ролі вбивці та допомогти схопити небезпечного злочинця. Це комедійний екшен з непоганим акторським складом. Рідна команда. Спортивна комедія, у центрі сюжету якої футбольний тренер Шон Пейтон. Після того, як його команда опинилася у центрі скандалу, керівниками клубу було прийнято рішення відсторонити тренера майже на рік. Чоловік повертається у рідне місто, де збирається налагодити стосунки із сином, і вже невдовзі очолює місцеву шкільну команду. Хлопці повинні звикати до нових вимог, тяжких тренувань та нових схем, щоб у підсумку потрапити до великого фіналу. Душевний фільм з великою кількістю смішних моментів, який чудово підійде для сімейного перегляду. Мій домашній крокодил. Ще один фільм, який підійде для сімейного перегляду. Сім'я, яка тільки-но переїхала до нового будинку, навіть не здогадувалась, що на неї там очікує. Виявилось, що на горищі живе крокодил на ім'я Лайл. Він має унікальний співочий голос, але через свою сором'язливість він не хоче виступати перед публікою. Мати сімейства спочатку переймалася через, на її думку, небезпечну тварину в домі. Але коли побачила, що її син знайшов у Лайлові найкращого друга, вона змінила своє ставлення. Щирий фільм, який варто подивитися з дітками. Вийду за тебе. Відома поп-зірка жінка на ім'я Кет готується одружитися з популярним музикантом. Пара планує це зробити наприкінці свого спільного туру на очах у 20 мільйонів глядачів. Але перед виходом на сцену Кет дізнається про зраду нареченого. Жінка у розпачі випадковим чином обирає у натовпі чоловіка, за якого обіцяє вийти заміж. Чарлі – шкільний вчитель, який прийшов на концерт разом зі своєю донькою і тільки потім зрозумів, що Кет насправді планує зіграти весілля. Вони вирішують залишитися разом на 3 місяці та подивитися, що із цього може вийти. Тепла романтична комедія, яка при перегляді викликає позитивні емоції.
Весільний сезон. Головна героїня, дівчина на ім'я Аша, повністю зосереджена на своїй кар'єрі і взагалі не мріє ні про які стосунки. Її мати з цим не погоджується та створює профіль знайомств, через який знаходить чоловіка на ім'я Раві. Аша спочатку не погоджувалася йти на побачення, але невдовзі вигадує план, який допоможе знизити тиск батьків. Вона пропонує Раві прикидатися парою на різних весіллях впродовж усього літа. Але вже з часом помічає, що між ними поступово починають виникати справжні почуття. Досить наївна романтична комедія, але в неї добре вийде вас відволікти від повсякденних клопотів. Зізнавайтеся, Флетч. Третя частина серії, яка вийшла через 33 роки після попереднього фільму. Ірвін Флетч, колишній журналіст, відправляється до Бостона з Італії за запрошенням його дівчини Анджели. У її батька була викрадена багатомільйонна колекція картин, тому вона вирішила звернутися за допомогою до свого хлопця. Прибувши в орендовану квартиру, він знаходить мертву жінку. Незважаючи на те, що Флетч сам викликав поліцію, він стає головним підозрюваним. Чоловік збирається очистити своє ім'я, паралельно займаючись справою про викрадення. Кримінальна комедія, у якої і цікава детективна історія, і непередбачувані сюжетні повороти, чудовий гумор, і у цілому вийшов прекрасний легкий фільм на вечір. Проєкт «Адам». Адам Рід – 12-річний хлопець, який досі сумує через раптову смерть батька у минулому році. Однієї ночі він заходить у свій гараж, де знаходить пораненого пілота, який ховається. Цей таємничий чоловік виявляється дорослою версією Адама з майбутнього, де тільки-но почали зароджуватись подорожі у часі. Доросла версія повідомляє хлопцю, що вони повинні виконати особливе завдання, яке пов'язане з їхнім татом. Це фантастична комедія, після перегляду якої залишаються лише позитивні відчуття. Нестерпний тягар величезного таланту. Фільм, в якому актор Ніколас Кейдж грає самого себе. За сюжетом він переживає нелегкі часи, грає в поганих фільмах, має борги, і єдиною його надією є отримати головну роль у майбутньому фільмі відомого режисера. Але після відмови в нього немає іншого вибору, як прийняти пропозицію сумнівного мільярдера з'явитися на його дні народження, за що він отримає 1 мільйон доларів. Згодом від агентів ЦРУ актор дізнається, що мільярдер насправді є головою наркокартелю. І тепер Ніколас Кейдж повинен зібрати якомога більше інформації, щоб допомогти спіймати злочинця. Самоіронічно легкий фільм з прекрасним акторським дуетом.
Ну що ж, пишіть у коментарях, який фільм з добірки вас зацікавив. Ну а на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступних відео.